Є така штука.
Якось так.
<coughs> Знову ж таки, знаєш, але ми говоримо про те, що а, а, ми маємо створити ще одну структуру для того, щоб перетягнути ну, туди адекватний якийсь персонал, можливо, з досвідом, але в, в процесі, знаєш, во время пути собачка успела слегка подрасти, да, і от ми, ми ніби, ми ніби зробили цю історію, створили БЕБ, да, замість того, щоб економікою займалася СБУ, але ж департаменти там лишаються цілих два, да, і от тепер вони...
Дивіться, поясню дуже коротко. Стосовно ес бе у, давай я відразу скоригую, ми якось з вами поговоримо в ефірі стосовно ес бе у. ес бе у має бути позбавлено взагалі функції досудового розслідування. Вони не мають права розслідувати. ес бе у залишаються дві функції. От акцентую. Боротьба з тероризмом, контррозвідка. Все. Все інше розкидуємо по іншим органам.
Да.
Ніякого, ніякого слідства в ес бе у не має бути, ніяких економіки, е, кіберзлочинності.
Да.
Ну, в рамках зараз війни, звісно, нічого не треба міняти глобально. Але коли війна закінчиться, ми мали консультації з представниками е, групи е, країн, які консультували по НАТО. Одна з вимог вступу до НАТО – реформа ес бе у. Це безпосередньо, ну, те, що я сказав. Тому потім якось поговоримо про це без проблем.